Діти різного віку вчаться працювати у команді й виконувати завдання квестів. Так у них минають канікули в музеї. Сьогодні учні луцьких шкіл у краєзнавчому музеї розгадували таємне послання древніх людей.
Щоб побачити нам їхнє послання, треба що?
Розшифрувати.
Включити світло.
Також відгадували, де порцеляновий посуд.
Просвічується. Так, а де фігурки ще, які ви показували?
Проєкт під назвою «Канікули в музеї» розпочався двадцять восьмого грудня. Розважально-пізнавальні заходи відбуваються впродовж двох годин.
Нам дають змогу побути справжніми істориками, справжніми такими, скажімо, детективами.
Листоноша загубив листи, і ми мали їх збирати і в кожен конверт і марку наклеювати. Е, Ще ми проводимо різні майстер-класи, е, робили листівку.
Я не можу сидіти на одному місці. Мені треба щось робити. Тут дуже цікаво, тому що ми, ми от зараз ми робимо ігрушку на ялинку.
Канікули в музеї триватимуть до п'ятого січня.
Ми один раз пробували вже осінні канікули проводити в музеї, тепер продовжуємо зимові канікули, але проводимо їх не просто собі гуляючи по музею, а дізнаючись якісь цікаві факти, історичні події, разом знайомлячись, комунікуючи, проводячи весело час. Дехто з них познайомився, здружився. Я думаю, що це найкращий подарунок до свята, коли є багато друзів.
Вадим Панафідін, Олександр Ваташук. Новини на Суспільному. Луцьк.